Що поки що Україна, на жаль, не готова до запровадження накопичувальної пенсійної системи. Накопичувальна система, яку запропонували у Верховній Раді, вона говорила про те, що частину, тобто півтора відсотки буде сплачувати держава, цей накопичувальний пенсійний фонд за людину, півтора працюючий і відсоток два, дискусія тривала, роботодавець. І таким чином, увага, не раніше, ніж через двадцять років ця людина буде мати реальні кошти, крім солідарної системи. Але є умови. Для того, щоб накопичувальна пенсійна система була ефективною, ефективною, потрібно реальний фондовий ринок. Що це таке? Щоб ті кошти, які будуть зберігатися на персональних рахунках людей, розміщувалися шляхом викупки акцій, розміщення в інших фондових ринках і приносили прибуток.
Так.
Якщо навіть ухвалювати такий закон, то потрібно чіткі правила гри. І всі мають пам'ятати, що найближчих десять-п'ятнадцять років воно не запрацює.